Діяльність. І ми беремо участь тепер своєю організацією з Марією Миколаївною. Марія Миколаївна тепер вже буде представляти директора фонду Ukraine World Limited, так як Енн Лінден є засновником цього фонду в Сполучених Штатах Америки. І вона нам передала такий проєкт, в якому ми будемо приймати участь. Це е, проєкт, який е, веде до того, що дівчина, жінка має бути здорова і має народжувати здорову дитину. Тому що коли вона почала вивчати нашу Західну Україну, на нашій Західній Україні досить багато інтернатів, де багато дітей з розумовими вадами. І ми мали з нею таку можливість, вона в вересні місяці приїжджала, ми з нею об'їздили інтернати. Мали можливість завдяки їй, її спонсорській підтримці відправити вчителів, психологів, лікарів на тренінги до міста Рівне і до міста Хмельницький. І вона сказала, що ми обов'язково співпрацювали з лікарями, і ми співпрацюємо, і теж надавали інформацію нашим дівчаткам. Вона залишила літературу, і попередні наші випускниці, дівчата, перечитали цю літературу. І ми мали нагоду подивитися фільм на англійській мові, звичайно, тому що його на українській немає. Тому що ліцензію зробити на цей фільм потрібні дуже великі кошти, але нічого, ми подивились на англійській мові. Цей фільм називається A Child for Life – Дитина для життя, де там показано, коли жінка вагітна, навіть на початковій стадії вживає хоч п'ять-двадцять там грам алкоголю, після того, яка може народитися в неї дитина. І щоб це запобігти, щоб цього не було, ми хочемо навчити наших дівчаток, взагалі жінок, що має бути здоровий спосіб життя, тому що має бути здорова жінка, здорова дитина і здорова родина. І от ми приймаємо зараз участь в такому проєкті. І ще Енн Лінден нам запропонувала, щоб ми в Коломиї посадили клумбу з ландшафтним дизайном, але попросила, щоб нам десь виділили площу на цю клумбу. І каже, потрібно, щоб дівчата теж прийняли в цьому участь, щоб цю клумбу бачили, що це дійсно посадили дівчата школи шляхетних українок. І ми запрошуємо до співпраці ландшафтного дизайнера. Запрошуємо до нашої школи. Я надію, що ми його знайдемо, який теж буде на е, волонтерських засадах співпрацювати з нашою школою.